Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже красиву та смачну листівку. Ну, шкода, що її не можна з'їсти, але вона дуже-дуже гарна. Я вам покажу, як зробити ось такого кавунчика, морозиво-кавунчик. Ви запитаєте, а де ж листівка? А це ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну і разом зі мною зробите такого кавунчика. Зробити таку листівку дуже просто. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, клей, лінійка, простий олівець, чорний фломастер, ножиці і паличка для морозива, або в мене її не було, і я взяла ось таку мішалку від кави. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Три, чотири. Ми веселі саморобки. Беремо червоний картон або дуже щільний папір і креслимо прямокутник зі сторонами десять сантиметрів на п'ятнадцять сантиметрів. Спочатку робимо ось такі позначки, з'єднуємо і прямокутник готовий. Далі дуже обережно його вирізаємо. Нагадую, що в мене дуже щільний папір, але ви можете брати і картон. А можете спробувати зі звичайного паперу. Далі ми згинаємо не навпіл, а ось так, дивіться, як начебто третю частину. Зігнули, а зараз лінійкою від лінії згину відміряємо, дивіться уважно, шість з половиною сантиметрів. Так, ні, шість, так, шість з половиною. І ось так згинаємо. Нам треба, щоб основа була шість з половиною сантиметрів. Ось так. Притискаємо. А тепер ось тут намастимо з краєчку клеєм і приклеїмо. Це буде основа для нашої листівки. Ось так притискаємо і основа готова. Далі беремо зелений папір, ну, а можете взяти картон чи дуже щільний папірець, і відміряємо тринадцять сантиметрів ось тут, а тут буде шість сантиметрів. І креслимо теж прямокутник. Зробили позначки. Так, щось начебто десь я помилилася. Угу, точно. шість сантиметрів. Слідкуйте, будь ласка, уважно, щоб все було рівнесенько. Ось тако виправляємо і одразу вирізаємо. Ось так дуже-дуже обережно.
Супер! Далі з такого самого зеленого паперу треба вирізати смужку. Дивіться, вона буде в нас довжиною сантиметрів сімнадцять, а шириною один-півтора сантиметри. Далі я взяла такий, бачите, дуже-дуже світло-зелений папір, і з нього теж треба вирізати прямокутник. Спочатку ми його накреслимо. Дивіться, тут в мене буде сім з половиною сантиметрів, а висота в нього буде п'ять з половиною. Ось так відміряємо, з'єднуємо і будемо мати прямокутник. Ось так. І вирізаємо. Це для нашого морозива. І з такого самого паперу вирізаємо ще тонесеньку смужку. Далі беремо білий папір або картон, тут теж то, що у вас є, але краще, мабуть, папір буде. І креслимо ще один прямокутник зі сторонами п'ять з половиною сантиметрів на дванадцять сантиметрів. Дивіться, ось так. Тут п'ять з половиною, а тут буде дванадцять. Зробили позначки і з'єднуємо ось таким чином. Супер! І теж дуже обережно вирізаємо. Ми з вами зробили вже всі-всі-всі деталі для нашої листівки. Зараз будемо все збирати. Дивіться, беремо білий прямокутник і приклеїмо зверху на зелений. Ось таким чином. Повністю його намастити потрібно клеєм. І приклеїти так, щоб з кожного боку стирчав у нас зелений колір. Зелена основа. Бачите? Ось так. Супер! Далі ми беремо зелену, темно-зелену смужку, приклеюємо з одного боку знизу нашого, нашої основи. Дивіться, ось таким чином. Обережно, впритул. Так, перевертаємо і заклеїмо з цього боку. Бачите, вона трошки вийшла довша, але краще робити довшу, ніж коротку. І ось так притискаємо. М-м, супер! Далі беремо тонесеньку і приклеюємо зверху. Так само, дивіться. Зараз ви вже впізнаєте наш кавунчик. Кавунчик має зелений колір спочатку, так, коли ми відрізаємо скибочку. Потім таке трошки воно світліше буде зеленого, а потім вже червоне, те, що найсмачніше в нашому кавунчику. Ось так приклеїли і дуже гарно все притискаємо. Чудово! Дивіться, основа вже майже готова. Далі ми ось тако перевіряємо, щоб дуже гарно все проходило. І робимо вже наше морозиво. Дивіться, ось тут я ось тако роблю такі е, м'якенькі кути. Треба його трошки відрізати, такі дугу таку малюю. І роблю саме морозиво. Бачите, такі краплинки, які стикають.
Відрізаємо ось тут, закруглюємо тут і приклеїмо ось сюди. Дивіться, ось таким чином. Потрібно намастити тільки верхушку нашого морозива, ось тут, і приклеїти на ось цю основу, там, де ми будемо писати побажання. Ось таким чином. І дуже міцно притискаємо. Зайве відрізаємо. І листівка майже готова. Давайте ми подивимося, як її правильно розташувати. Ось так, бачите, щоб морозиво те, що стікає, було зверху. Далі ми з вами малюємо кісточки нашого кавунчика ось так. Чорним фломастером, або можете взяти маркер, або олівцем. Тут вже все залежить від того, що у вас є, і від вашої фантазії. Кавунчик морозиво готове. Залишилось лише приклеїти дерев'яну паличку. Дивіться, намастимо ось тут клеєм і приклеїмо ось сюди. Можете приклеїти на скотч, а можете приклеїти клеєм, як я зробила. Клеєм теж буде дуже добре триматися. Притискаємо, це сюди вставляємо, слідкуємо за краплинками, ось так. І листівка морозиво готова! Листівка морозиво готова! А тепер дивіться уважно, де ж заховалася сама листівочка. А я вам покажу. Ось тако дістаємо, пишемо тут побажанечко і знову ховаємо. І морозиво листівка готове! І я впевнена, що таку листівку ви не купите в жодному магазині, а той, кому ви її подаруєте, для нього це буде, ну, така дуже-дуже велика несподіванка. Отож, фантазуйте, робіть різні ось такі морозива і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. До нових зустрічей! Па-па! <laughs>
А яке ж мені найбільше подобається? Кавунчик чи, чи ось таке кольорове? Хм. Апельсинове? Треба ще зробити якесь. Яблучне, малинове, полуничне. Ого, як багато треба зробити. Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!